Чотири смачних страв з печінки. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Охолоджуйте печінку в бульйоні. Коли вона вам потрібна, тільки тоді виймайте з бульйону. Так вона буде м'якою. Соус з відварених яєць. У посуд складаємо три відварених яйця. Додаємо пів чайної ложки солі, одну чайну ложку гірчиці, шістдесят мілілітрів олії, сорок мілілітрів води, одну чайну ложку оцету або лимонного соку, чорний перець до смаку. Занурюємо в блендер і перемелюємо масу. Це робиться дуже скоро. Проходить пару хвилин, і наш соус готовий. Моя порада: яйця мають бути холодними.